Практична частина до уроку «Маса атома». Маємо наступне завдання. Укажіть у періодичній системі та випишіть символи і відносні атомні маси з округленням до цілих чисел хімічних елементів алюмінію, флуору, цинку, аргентуму та стануму. Беремо перший елемент – алюміній. Він знаходиться в періодичній системі хімічних елементів під порядковим номером 13. Під порядковим номером вказується наша відносна атомна маса. Вона дорівнює 26,982 тисячні. Нам потрібно округлити до цілого, вона буде становити 27 цілих. Записуємо у зошиті. Відносна атомна маса позначається у нас символом А і індексом R. В дужках ми вказуємо символ хімічного елементу, про який йдеться мова. Так? Це у нас алюміній. Тому записуємо, воно буде дорівнювати 27. Наступний елемент – флуор. Флуор знаходиться в періодичній системі хімічних елементів під порядковим номером 9 в сьомій групі другого періоду. Під порядковим номером вказана його відносна атомна маса. Вона складає 18,998 тисячних. Округлюємо до цілого. Записуємо. Відносна атомна маса АР. В дужках позначаємо символ хімічного елементу флуору, буде дорівнювати 19. Ми тут округлили до цілого. Наступний елемент – цинк. Знову ж таки звертаємося до періодичної системи. Цинк у нас знаходиться під порядковим номером 30 у другій групі четвертого періоду. Під порядковим номером вказана його відносна атомна маса. Вона складає 65,38. Записуємо. Відносна атомна маса цинку дорівнює. І тут ми округлюємо. Дорівнює 65. Ми округлили до цілого. Наступний елемент – аргентум. Також само дивимося в періодичну систему, знаходимо аргентум. Він знаходиться під порядковим номером 47 у першій групі п'ятого періоду. Під порядковим номером у нас знаходиться його відносна атомна маса 107,87. Округлюємо. Його відносна атомна маса буде дорівнювати 108. Записуємо. Також само для стануму. Він знаходиться у нас за порядковим номером 50 у четвертій групі п'ятого періоду. Під порядковим номером вказано його відносна атомна маса 118,71. Округлюємо. Також записуємо. Відносна атомна маса стануму дорівнює 119.
Наступне завдання. Обчисліть атом якого елементу важче і у скільки разів. Тобто нам треба з вами порівняти, який атом буде важчий – нітрогену або гелію, оксигену або сульфуру, феруму або силіцію, сульфуру або купруму. Для цього нам потрібно знову ж таки звернутися до періодичної системи хімічних елементів, знайти відносні атомні маси цих елементів, округлити та порівняти. Перша пара – нітроген і гелій. Відносна атомна маса нітрогену буде 14 цілих. Дивимось на гелій. Він у нас під порядковим номером 2, його відносна атомна маса, якщо ми її округлюємо, буде 4. Порівнюємо 14 та 4. Звісно, важчий тут буде нітроген. Порівняємо у скільки разів. Нам потрібно 14 поділити на 4. Далі оксиген і сульфур. Звертаємося до періодичної системи. Оксиген знаходиться під порядковим номером 8, сульфур під порядковим номером 16. Відносна атомна маса оксигену буде складати 16, а сульфуру 32. І, звісно, ми порівнюємо ці атомні маси, сульфур буде важчий. 32 ми поділимо на 16 і отримуємо, у скільки разів буде сульфур важчий за оксиген. Ферум і силіцій. Ферум знаходиться в таблиці під номером 26, його відносна атомна маса буде складати 56, ми її округлили вже. Силіцій під номером 14. Округлюємо його відносно атомну масу, вона буде складати 28. Звісно, ферум буде важчий. 56 ділимо на 28 і дізнаємося, у скільки разів ферум важчий за силіцій. Залишається сульфур і купрум. Ми вже сульфур з вами знаходили, його відносна атомна маса 32, купрум знаходиться в періодичній системі під номером 29, його відносна атомна маса, якщо ми округлюємо, буде 64. Звісно, купрум буде важчий, ніж сульфур. Дізнаємося, у скільки разів купрум важчий. Беремо 64, ділимо на 32. Дякую за увагу!